Розділ 14. Що робити? Отже, після переходу, що тривав не менше 74 днів, після завзятої боротьби зі штилями, вітрами і ураганом, Пілігрим закінчив тим, що викинувся на берег і розбився об рифи. Проте місіс Велдон та її супутники були безмежно вдячні провидінню, відчувши себе нескінченно щасливими, коли нарешті опинилися на суходолі. Адже вони були на материку, а не на якому-небудь злощасному острові Полінезії, куди буря могла б їх закинути. У якому б місті Південної Америки вони не висадились, вони без особливих зусиль повернуться на батьківщину. Проте Пілігрим загинув безповоротно. За кілька годин прибій розкидає навсібіч уламки його кістяка. На порятунок вантажу годі було й сподіватися. Якщо Діку Сенду не вдалося зберегти корабель і доставити його власникові, він все ж таки мав усі підстави пишатися тим, що цілими і неушкодженими доставив на берег усіх, хто перебував на борту, і серед них дружину і сина Джемса Велдона. У якій же частині південноамериканського узбережжя зазнав катастрофи Пілігрим? На узбережжі Перу, як припускав Дік Сенд? Цілком можливо, адже після того, як корабель минув острів Пасхи, екваторіальні течії і вітри гнали його на північний схід. За цих умов він, зрозуміло, міг із 43-го градуса південної широти потрапити на 15-й градус. Необхідно було якомога швидше встановити, де саме зазнав катастрофи Пілігрим. На узбережжі Перу багато портів, містечок і селищ, а якщо припущення Діка Сенда виявиться правильним, легко буде дістатися якого-небудь населеного пункту. Крутий, але не надто високий берег поблизу місця катастрофи виглядав пустельним. Вузька піщана смуга була засіяна чорними уламками скель. Подекуди у скелях виднілися широкі тріщини, подекуди більш пологими місцинами можна було піднятися на гребінь стрімчака. За чверть милі до півночі скелі розступалися, даючи вихід маленькій річці, яку з моря не було видно. Над річкою схилилися численні різофори, різновид мангового дерева, що має істотні відмінності від своїх індійських родичів. Густий зелений ліс, що брав початок від самісінького провалля, тягся вдалину, до лінії гір, що піднімалися на обрії.
Якби кузен Бенедикт був ботаніком, він був би у захваті від нескінченного розмаїття деревних порід. Тут росли високі баобаби, яким раніше приписували неймовірне довголіття, а їхню кору порівнювали з єгипетським сієнітом. Тут росли віяльники, білі сосни, тамаринди, перцеві та сотні інших рослин, що не зустрічаються в північній частині Нового світу і незвичні для американців. Проте цікавою обставиною було те, що серед цих деревних порід не зустрічалося жодного представника численної родини пальм, яка нараховує понад тисячі видів і поширена майже по всій земній кулі. Над берегом літали зграї крикливих пташок, головним чином ластівок, із синювато-чорним пір'ям і світло-каштановими голівками. Подекуди злітали й куріпки, сірі птахи зі струнким тілом і голою шийкою. Місіс Велдон і Дік Сенд помітили, що птахи не дуже бояться людей. Вони дозволяли наближатися до себе, не виявляючи страху. Невже вони ніколи не бачили людини і не навчились остерігатися її? Невже тишу цього пустельного берега ніколи ще не порушували постріли рушниць? Поблизу берега, поміж камінням, прогулювалися незграбні птахи, що належать до роду малих пеліканів. Вони набивали дрібною рибкою шкіряний мішок, що висить у них під нижньою стулкою дзьоба. Над уламками пілігрима вже кружляли чайки, що прилетіли з океану. Птахи, ймовірно, були єдиними живими істотами, які відвідували цю частину узбережжя. Зрозуміло, тут водилося також чимало комах, які дуже цікавили кузена Бенедикта. Проте ані у птахів, ані в комах не запитаєш, що це за берег. Повідомити його назву міг лише який-небудь місцевий житель. І жителів якраз і не було. Принаймні, жоден із них не з'являвся. Ані будинків, ані хатин, ані хоча б якогось куреня. Жоден димок не здіймався у повітрі ані на півночі, по той бік річки, ані на півдні, ані густому лісі, що тягнувся у глиб континенту. Ніщо не вказувало, що цей берег коли-небудь відвідувала людина. Діка Сенда це дуже дивувало. Де ж ми? Куди ми потрапили? Невже не знайдеться людини, яка могла б нам про це розповісти? Але такої людини не було. Якби який-небудь тубілець перебував поблизу, Дінго підняв би тривогу. Тим часом собака бігав туди-сюди піщаним берегом, обнюхуючи землю і опустивши хвіст. Він глухо гарчав.
Його поведінка виглядала дивною, але було зрозуміло, що Дінго не чув ані людини, ані тварини. Дік Сенд трішки подумав, а тоді мовив. Насамперед, місіс Велдон, потрібно з'ясувати, де ми перебуваємо. Я гадаю, що наш корабель зазнав катастрофи біля берегів Перу. Вітер і течії мали віднести його приблизно до цих широт. Можливо, ми перебуваємо в одній із південних, найменш заселених провінцій Перу. Я би сказав навіть, що це досить вірогідно, адже берег здається зовсім безлюдним. Якщо моє припущення правильне, нам, на жаль, доведеться досить довго йти до найближчого поселення. Що ж ти хочеш робити? Запитала місіс Велдон. Я вважаю, що ми не повинні залишати грот доти, поки не з'ясуємо точно, де ми перебуваємо. Завтра, після відпочинку, двоє з нас підуть у розвідку. Ми намагатимемось, не дуже віддаляючись від табору, розшукати тубільців і з'ясувати у них все, що нас цікавить, а потім повернемося назад. Не може бути, щоб у радіусі 10-12 миль не знайшлося людей. Невже нам доведеться розділитися? Вигукнула місіс Велдон. Це необхідно, відповів юнак. Якщо ж не вдасться нічого дізнатися, якщо проти очікування виявиться, що місцевість зовсім пустельна, що ж, тоді ми вигадаємо щось інше. А хто піде у розвідку? Запитала місіс Велдон після хвилинного роздумування. Це ми зараз вирішимо, відповів Дік Сенд. У будь-якому разі ви, місіс Велдон, Джек, містер Бенедикт і Нан не повинні йти з гроту. Бад, Геркулес, Актеон і Остін можуть залишитися з вами, а Том і я вирушимо в розвідку. Ймовірно, і Негоро волітиме залишитися тут, додав юнак, позираючи на суднового кока. Ймовірно, ухильно відповів той. Ми візьмемо з собою Дінго, продовжував Дік. Він може стати нам у пригоді. І нарешті, скінчив Дік свою промову, я й думки не припускаю, що ми розлучимося надовго. Якщо упродовж 2 днів Том і я не знайдемо жодного селища або тубільця, ми повернемося у грот. Але цього бути не може. Я переконаний, що ми не пройдемо й 20 миль у глиб країни, як вже визначимо її географічне положення. Можливо, я помилився в обчисленнях. Зрештою, я ж не робив астрономічних спостережень. А якщо ми перебуваємо в інших широтах?
Так, справді так, мій хлопчику, сумно відповіла місіс Велдон. А як ви ставитеся до мого плану, пане Бенедикте? Запитав Дік Сенд. Я? Перепитав ентомолог. Так, яка ваша думка? У мене немає власної думки на цей рахунок, відповів кузен Бенедикт. Я згоден з усім, що мені запропонують, і готовий робити все, що мені накажуть. Якщо ви вирішите залишитися тут на день-два, я буду дуже задоволений. Я скористаюся цим, аби вивчити узбережжя, з погляду ентомолога, звісно. За кілька хвилин, перекинувши через плече свою дорогоцінну бляшану коробку, ентомолог пішов. Негоро вийшов із грота майже водночас із ним. Здавалось, ця людина вважала цілком природним завжди опікуватися тільки самим собою. Але в той час, як кузен Бенедикт видирався на гору, аби вибратися на узлісся, Негоро, не поспішаючи, попрямував до гирла річки і далі за течією. План, запропонований 15-річним капітаном, не здійснився. У маленького загону з'явився новий провідник Герріс, котрий, як пізніше з'ясувалося, був спільником Негоро. Дік Сенд і місіс Велдон занадто пізно здогадалися про його підступність, а ще про страшну правду свого місцеперебування. Урятувавшись від морської катастрофи, бідолашні мандрівники опинилися в Африці, у полоні работоргівців. До фізичних мук юного капітана додалися переживання за долю місіс Велдон, її маленького сина та інших пасажирів, а також за Геркулеса, якому вдалося втекти.